Доброго дня, мої шановні глядачі! Дивимось наступні 5 областей в четвертому відео. І Україна до 20 березня 2024 році. Прогноз по областях. І починаємо ми четверте відео із Київської області. Покажіть, Київська область, ситуація. Ну, може шалене бути, агресивне. Десь в районі води може бути атака на якусь позначену територію, ділянка території біля води, там, де щось велике водяне стоїть. Може бути спроба ворога пошкодити таким скаженим, неочікуваним чином. Знову ж таки, тут йдеться мова про втрата ресурсів. Втрата ресурсів. Вони хочуть, ну, з боку ворога вони можуть застосувати багато ресурсів задля своєї перемоги у цій ситуації. Тобто можуть вони атакувати щось велике, водне, або біля води, або з водою пов'язане. Працюють їхні люди, наводять щось, показують, уточнюють, розвіюють сумніви. Знову вода, вода, щось вони там уточнюють. Як продирявити щось з водою, не знаю, щоб вода вилілась. От хочуть вони. Ну, знаєте, от якусь вони ідею таку подають, розробляють, як це можна зробити. Тобто, щоб уникнути поразки і сумнівів. На жаль, може бути влучання, можуть бути постраждалі. Будуть щось захищати, блокувати. Наші будуть блокувати. Захищати конкретну територію біля води або пов'язано з водою. На жаль, може бути пошкодження чогось, можуть бути постраждалі. Чи влучать вони по тому великому водному орки?
Може, є така вирогідність, що вони от активністю своєю, вони можуть, може бути щось втрачено. Може, є така загроза. Пошкоджено. Тут більше йдеться мова про активність, вона втратить шанс для того, щоб втілити свої плани у реальність. Пошкоджене може бути, але не знищене. Ну, от так, от така версія може бути. Є загроза пошкодження. Так вам сказала, де йде загроза. Для чогось великого водного. Там, окрім того, ще є загроза, дивіться, загроза є для місцин відпочинку, кав'ярні, наприклад. Там, де люди п'ють, їдять. Є така загроза, будь ласка, будьте обережні. Там, де люди відпочивають, супермаркети, торгові центри. І тут ворог, оці от, дай Боже, щоб тут хитрий хід не вдався. Але все одно може бути, ну, пошкодження, можуть бути. Загроза є. Далі. Житомирська область. Житомирська область по військовій ситуації, по загрозі з боку Росії в контексті війни. Житомирська область. Відбиття іде, відбиття шаленої атаки. Блокується. Дивіться, щось може бути у вас бути пошкоджене. Щось вогняне, ресурсне велике. Дивіться, відбиття, ну це ще може означати атаку, шалену атаку. Відбиття великої атаки блокується. Загроза є. Тут може чоловік постраждати, може бути постраждалі люди. Також є загроза для того, що дає енергію, енергетику. Це може бути як вогняне, так і ну, струм, електрика, ну от щось таке.
Ну і відрізання не дочекаєшся, розблокування не дочекаєшся. Іншими словами, є загроза, що ворог відкриє очі, йому відкрили очі на те, де у вас знаходиться захист, як обійти захист. І тому тут є така загроза для цього, що я сказала. У вас розголошують інформацію. Розголошують інформацію люди. Дуже багато говорять, знаєте, от безцільно просто говорять, говорять, говорять. І це призводить до втрати шансу миру. Хтось щось сказав, інформація понеслась, дійшла до потрібних вух. У вас є люди, які прибули як бажані гості. І ось, ну, не всі ж люди є порядні, скажімо так. Дехто приїхав сюди перечекати, дочекатися руський мир. Розумієте? І це може бути от із-за того, що дехто безцільно говорить, вони можуть щось передати ворогу. Розголошення інформації іде. Спіймають тих людей. Спіймають, спіймають. От, іде робота, ну, по крайній мірі, робота йде. Робота йде для того, щоб цих людей взяти під контроль і зрозуміти, хто ці люди. Ну, ось так. Будьте обережні, будь ласка. Є також для вас загроза. Карта відбиття є, значить, буде що відбивати. Далі, Рівненська область по військовій ситуації. Рівненська область по військовій ситуації. Покажи до 20 березня.
Ну, скажімо так, загроза прильоту блокується, загроза невигідної позиції блокується внаслідок зосередженості на цілі у небі. Тобто щось будуть блокувати в повітрі, щоб обмежити сум, обмежити хвилювання, щоб стабільний емоційний стан людей був. Окрім того, тут йдеться мова про жінку, яка зливає інформацію, подає її наверх. І подає вона інформацію, де у вас найбільше захищено, укріплено, як обійти знову ці місцини. Прихована третя сила у вас. Тобто людина зробила вже свій вибір, і цей вибір неправильний. Людина, яка до вас приїхала, вона не ваша, ця жінка, можливо, жінка. Чи спіймають її? Ну, вона боїться, дуже боїться, ось-ось її можуть зловити, ось-ось. Але, знову ж таки, ну, поки що ось-ось її зловлять, але вона ще не підозрює про це. Вона не знає, що на неї звернули увагу, що такі люди, як вона, вони під наглядом, під пильним наглядом. Окрім того, Рівненська область, у вас є певні страхи, що в будь-який момент порушить вас захист з півночі той другий дебільний сусід. У вас є таке. Можливо, хтось вам навіть таку інформацію постійно розгоняє і, ну, лякає вас. Ваша влада може таке, хтось з влади, ну, скажімо, неофіційно, несанкціоновано, або от, ну, просто от хтось з влади таке от сказав. І воно понеслося в соціум. Так, чи є загроза для Рівненської області з Білорусі, з кордонів?
Блокується. Будь-яка спроба зламати ваші кордони, вона блокується. Тому не переживайте. Там все укріплено, там підготовлено. Там їх зустрінуть з караваєм, з мін, таку міну їм. І там буде такі ось, вони падуть одразу на кордоні, оці люди падуть, ці розвідники ЦДРГ одразу падуть. Покарання їх там чекає. Ну, в такому плані. Так, що у нас далі? Хмельницька область. Хмельницька область до 20 березня 2024 року. Дрони можуть літати. Дрони можуть літати, і така атака може бути дронова. І наші вже в очікуванні будуть готові. Готові прийняти. Ну, якщо прочитати дослівно, тут йдеться мова про втрата невигідної позиції внаслідок нашої підготовленості. Але під загрозою місця відпочинки, парки можуть бути. Десь місцини там, де люди відпочивають. Знову ж таки, можуть бути внаслідок інформації, яку подали наверх, якесь ресурсне місце військове може, або щось пов'язано з військовим, може бути знову атаковано. Ну, ми знаємо, що там знаходиться. Хтось не залишає надії, сподівань вразити це ресурсне місце. Особливо це стосується людей, які сюди приїхали перевертні. Перевертні. Ну, загроза вежі є, на жаль. Є загроза. Десь або у повітрі, або десь в висотну будівлю, ну от десь наверху воно може.
Ну, дивіться, тут непрофесійна дія самих тих зрадників, які дають таємну інформацію. Вони ну, подають невірні розрахунки, вони передають. Окрім того, також тут може бути спостереження за людьми або людиною, які наводять, ну, як спостереження, тобто хтось їм про це скаже, і їхня, ну, відразу відреагують, їхня робота буде неуспішною. Ну, тих зрадників робота буде неуспішною. Ось так. Під час роботи їх спіймають. Тобто не доведуть вони до кінця, не доведуть вони до кінця свою роботу. Ну, ось так. Іде злиття інформації. Ну, ось так. Будьте обережні. Загроза є, вежа випала на дні колоди. Це енергія змін, енергія кардинальних змін. Ну і ще одна область в цьому відео. Чернівецька область. Покажіть, будь ласка, Чернівецька область. Ну, дивіться, схожі карти з Хмельниччиною. Тут також в будь-який момент, якщо щось буде перетинати кордони повітряного простору, будуть наші зустрічати, наші на поготові. Наші на поготові. Загроза є, того, що можна сказати, що ну, якщо наші на поготові за цим розкладом, то значить є підстава до чого готуватися. Ну, переживання великі в людей, переживання. Переживання, що щось буде втрачено, втрачено те, що дає енергію, живить, те, що поступає в оселю, якийсь ресурс. І переживання стосуються того, що десь на порозі вашої області також щось може прилетіти, впасти.
Щось навіть може, щось таке низьке, низько летіти, падати. Якась у вас взагалі токсична, смутна ситуація. Смутна ситуація. Вас будете намагатися сконцентруватися на тому, щоб, ну, на заспокоєнні, на власному заспокоєнні, що все завершиться нормально. Але тут, знову ж таки, загроза є для транспортних засобів, для енергетики, те, що дає енергію. Те, що рухається і що рухають. Таке відчуття, що у ворога якась концентрація, перерізати якийсь логістичний рух. Якось так. Щоби щось до вас не дійшло або не доходило. Ну, ось так. Проблема кордонів. Проблема кордонів тут. Можливо, я не пам'ятаю, ви з Молдовою межуєте? Можливо, страхи пов'язані із кордонами з Молдовою у вас може бути. Страхи, що хтось може вас взяти у власність тишком-нишком. Я не пам'ятаю, вроді, ніби ви межуєте з Молдовою. Ну, от якісь такі у вас страхи. Але це, знову ж таки, це страхи. Те, що може до вас прийти за вашими переживаннями, воно до вас не дойде. Будьте впевнені. Воно до вас не дойде. Ну, це рішабельна ситуація. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!